Сьогодні поговоримо про близнят у спорті. На мою думку, їхня роль недооцінена, адже брати чи сестри можуть похвалитися особливим зв'язком, і це великий плюс, зокрема для команд, за які вони разом виступають. Я обрав п'ять пар близнят в українському спорті. Серед них ті, хто вже встиг заявити про себе, а також майбутні зірочки, у яких ще все попереду. Євгеній і Геннадій Пасічі. Шанувальники вітчизняного футболу повинні знати братів Пасічів, адже обидва виступають в українській прем'єр-лізі. Півзахисник Геннадій в останньому сезоні представляв рівненський Верес, а захисник Євген захищав кольори Дніпра один з одноіменного міста. Брати народилися тринадцятого липня дев'яносто третього року в місті Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Свій перший професійний контракт підписали у дві тисячі одинадцятому з Дніпром, але за головну команду не зіграли жодного офіційного матчу. Перспектива й надалі бігати за дубль Дніпра хлопців явно не влаштовувала. Тому в пошуках кращої долі ті перебралися в охтирський Нафтовик. Згодом в їхній кар'єрі стався крутий поворот, і вони поповнили ряди рівненського Вересу, з яким вперше дебютували в У П Л. Далі доля звела футболістів з донецьким Олімпіком. Загалом Пасічі разом виступали до лютого дві тисячі двадцятого, поки Геннадій не переїхав у Карпати. Близнята страждали один без одного, тому через деякий час знову об'єдналися у Вересі. Спочатку влітку дві тисячі двадцятого з клубом підписав контракт Геннадій, а вже через рік на правах вільного агента туди перебрався і Євген. Останній завдяки своїй впевненій грі привернув увагу Дніпра один. Зрештою, сторони уклали угоду до дві тисячі двадцять четвертого року. А ви знали, що в багатьох культурах світу близнюки розглядаються як божественні істоти? Погодьтесь, щось надзвичайне в цьому дійсно є. Продовжуючи тему потаємного, поговоримо про числа. В дублі Дніпра братам дали вільні номери – сорок перший Геннадію та сорок другий Євгену. В усіх наступних командах вони обирали собі ці цифри свідомо. Однак Геннадій цю традицію таки перервав. Повернувшись у Верес, він обрав собі сімнадцятий номер, адже у дві тисячі сімнадцятому зіграв весілля. Надія та Людмила Кіченок. Одній з найвідоміших тенісисток України народилася двадцятого липня дев'яносто другого року у Дніпрі. Великим тенісом захопилися у сім років на кримському курорті. Дебютували у великому спорті в дві тисячі шостому році на турнірі ай ті еф у Підгориці.
Дівчата разом виступають в парному розряді, що виходить в них значно краще, ніж в одиночному чи міксі. Завдяки високій позиції саме в парному рейтингу вони ввійшли до складу національної збірної України на Олімпійських іграх двадцять двадцять в Токіо. У світовому рейтингу W T A одиночного розряду Людмила знаходиться на вісімсот дев'яносто сьомому місці. Найвища її сходинка в кар'єрі – сто п'ятдесят шоста. Сума призових спортсменки складає трохи більше, ніж один мільйон сімсот тисяч доларів. Надія заробила на триста тисяч доларів менше, але при цьому перебуває у згаданому мною списку на сімсот третій позиції. Соте місце найкраще у кар'єрі тенісистки. В одиночному розряді близнята зустрічалися між собою шість разів, чотири з яких завершилися на користь Надії. В парному розряді вона взагалі має тотальну перевагу – чотири перемоги в чотирьох поєдинках. Цілком можливо, що секрет успіху Надії криється в її подачі, до якої сестра ну ніяк не може звикнути. Адже спортсменка потрапила на сьоме місце рейтингу виконавець найшвидших подач у жіночому тенісі. Кіченок подала першу подачу зі швидкістю двісті два кілометри на годину в поєдинку проти Аюмі Моріти в рамках першого раунду відкритого чемпіонату Австралії дві тисячі чотирнадцятого року. Марія та Дар'я Капланські. Майбутні зірочки вітчизняного волейболу Марія та Дар'я Капланські народилися шостого жовтня дві тисячі третього року в селі Козацьке на Одещині. В інформаційному просторі сестри вперше серйозно заявили про себе влітку дві тисячі двадцятого, коли приїхали на відбір до Академії «Прометей» в місті Кам'янське. Дівчата пройшли всі іспити та потрапили до навчального закладу. Того ж року команда студенток Академії, яка вважалася дублем «Прометея», заявилася до Вищої ліги чемпіонату України. Волейболістки відразу стали одними з лідерів колективу, виступаючи на позиції нападниць. Академія «Прометей» під керівництвом відомого українського тренера Андрія Романовича впродовж двох сезонів трансформувалася з середняка в одного з лідерів турніру. У сезоні двадцять двадцять два двадцять три дівчата представляли «Прометей» у Суперлізі, з яким у підсумку стали чемпіонками України. До слова, Дар'я була визнана однією з кращих гравчинь першої половини чемпіонату. Нещодавно головний тренер національної збірної України Іван Петков включив близнят у розширений склад на тренувальний збір до Золотої Євроліги. Однак у кінцеву заявку команди вони все ж не потрапили. Крім того, Дар'я викликалася до лав молодіжної збірної України, разом з якою грала в основній сітці чемпіонату Європи двадцять двадцять два. Олександра і Марія Пугач.
Сестри Марія та Олександра Пугач просто живуть баскетболом, яким почали займатися ще з юного віку. Спортсменки народилися двадцять третього травня дві тисячі шостого року в Черкасах. Любов до цього виду спорту передалася їм від батька. Дівчата мотивують одна одну прогресувати, що в підсумку зробило їх ключовими гравчинями команди Венето Черкаси. А це, до слова, рівень Суперліги. Баскетболістки грають у передній лінії і не пропускають жодного тренування. Близнята доволі емоційні, що притаманно спортсменкам. Це помітно і на тренуваннях, де вони часто сваряться. Про це в одному з інтерв'ю розповідала сама Марія. Плідна робота на тренуваннях не проходить безслідно. В цьому сезоні Марія встановила рекорд за підбираннями. В матчі проти Інваспорту вона зробила двадцять чотири підбирання. Це другий показник в історії Суперліги. Дівчата неодноразово викликалися до молодіжних збірних різних вікових категорій. Елен і Елізабет Аліпови. Хокеїстки Елен і Елізабет Аліпови народилися вісімнадцятого грудня дев'яносто сьомого року в Києві. Їхній батько Євген Аліпов, відомий хокеїст у минулому, а нині головний тренер жіночої збірної України з хокею. Саме він привів своїх доньок у хокей, які доросли до нападниць рівня національної команди. З дві тисячі шістнадцятого року і до повномасштабного російського вторгнення спортсменки виступали за київську «Україночку». У дев'ятнадцятому році разом з нею вони стали чемпіонками першості. Після того дівчата перебралися до Швейцарії в клуб Амбрі Піотта. Проте дебютний поєдинок в тамтешньому елітному дивізіоні склався для близнят, м'яко кажучи, невдало. Їхня команда поступилася Бомо з рахунком нуль п'ять. Також варто відзначити, що сестри представляли нашу країну на двох чемпіонатах світу в дев'ятнадцятому і двадцятому роках. Звісно, це не всі близнята у вітчизняному спорті. Пишіть у коментарях, кого б ще варто було включити у цей список. Дякую за увагу. Слава Україні!